Я думаю, що Євросоюз зараз робить максимально можливе, і це феноменально для мене, для того, щоб Україна була незалежна, щоб Росія відійшла і втручалася мінімально. Це в ідеалі. Звичайно, риторика російських каналів продовжує бути геббелівською. Навіть, я би думаю, і Гітлер би здивувався, якби подивився російське телебачення, бо жодної слова правди там нема. Правда, зараз такі вкраплення є, там показують там якусь дату, там, що президент Порошенко отримав стільки-то відсотків. Оце правда, так? І 99,9% брехливі картинки, зомбування. Але все це виглядає навіть уже в Росії як фарс.